Для того, щоб зрозуміти велич сьогоднішнього свята Покрова Пресвятої Богородиці, вернемось в далеке X століття в місто Константинополь. Ворог обложив місто, і весь народ зібрався в храмі на молитву до Божої Матері. Вона була останньою їхньою надією. Уявіть собі, як молились ті люди, для яких все земне перестало існувати. Багатство знецінилось, земна слава втратила свій блиск і вже не вабить. Попереду велике випробування. Глибина покаянних відчуттів і сокрушіння в своїх гріхах, за які вони були покарані нашестям сарацин, переповнила їхні душі. Відповідь на людську молитву: Матір Божа явилась в храмі. Вона покривала людей своїм омофором. Однак це чудо побачили тільки двоє, чиє життя було чистим і повністю відданим Богу. Святий Андрій та його учень Епіфаній побачили Пресвяту Богородицю у супроводі святого пророка Іоанна Хрестителя і святого апостола Іоанна Богослова. Пресвята Діва зі слізьми на очах молилась за людей і довго перебувала в молитві. Закінчивши молитву, вона зняла зі своєї голови омофор і розпростерла його над молящимся народом в храмі, захищаючи їх від ворогів. І після цього чудового заступництва Божої Матері сарацини були розбиті і вигнані геть. Це чудесне явління Божої Матері відбувалося в храмі. З цього ми можемо зробити висновок, яку роль відіграє храм в житті віруючої людини. Наша свята Православна Церква повчає нас, що храм Божий – це частинка неба на землі, це місце перебування Бога. Місця вищого і святішого немає на землі. Храм – це місце, із якого Бог посилає свою благодать, яку віруючі черпають в святих таїнствах. В храмі ми просимо в Бога милості, прощення гріхів і спасіння. В храмі перебуває Бог, Матір Божа, яка молиться за нас. І от уявіть собі, з якими відчуттями і думками ми маємо входити і перебувати в Домі Божому. Коли Бог явився Мойсею в неопалимій купині, Він сказав: «Зніми взуття з ніг твоїх, місце, на якому ти стоїш, святе». Мойсей зі страхом і трепетом там стояв. А як ми стоїмо в храмі, де Господь являється своїм пречистим тілом і пречистою кров'ю в таїнстві святого причастя?
Коли ми збираємось в гості, ми заздалегідь готуємось, обов'язково йдемо у перукарню, робимо нову чудову зачіску, гарно одягаємось. До храму теж потрібно готуватись. Перш ніж йти в храм, ми повинні в думках налаштуватись на молитву, усвідомити велич і святість місця, куди ми йдемо. Увійшовши в храм, ми повинні всі наші життєві турботи залишити за порогом храму і повністю себе присвятити молитві. Пройшовши далі в храм, ми приклоняємось до ікон святих, ставимо свічки, займаємо своє звичайне місце. І наскільки буває неблагоговійно з нашого боку, коли ми, запізнившись на службу, заважаємо молитві іншим, коли ми починаємо пробиратися повз людей, щоб поставити свою свічку, замість того, щоб поставити її потім, трошки пізніше. Сама свічка є символ нашого молитовного горіння перед Богом, наша жертва Богу. І наскільки буде негарно, коли свічка, символ молитви, горить, а той, за кого вона горить, забув, де він знаходиться і для чого прийшов. Розмовляючи в храмі, нам потрібно пам'ятати слова преподобного Амвросія, що тим людям, які розмовляють в храмі, посилаються скорботи. І ми, замість того, щоб зменшити свої гріхи і біди, прийшовши в храм, своєю неблаговійною поведінкою ще більше прогнівлюємо Бога, примножуючи свої скорботи. В храмі ми повинні уподібнитися євангельському митарю, який не смів підвести очі свої в небо і бив себе у груди, кажучи причому слова: «Боже, будь до мене милосердний». Дуже часто ми говоримо: «Господи, допоможи», забуваючи сказати: «Слава Тобі, Господи». Ми хочемо, щоб нашу молитву почув Бог, а чи чуємо ми самих себе? Дуже часто ми тілом стоїмо на молитві, а в цей час розум обмірковує події минулого дня, планує завтрашній день, мріє, утопаючи в ілюзії. Отже, дорогі браття і сестри, знаючи милість Божу і заступництво Божої Матері до кожного з нас, будемо з великим розкаянням в своїх гріхах приходити до храму, будемо благоговійно і щиро в ній молитися, звертаючись в молитві до Божої Матері. І як Божа Матір явилась грекам на допомогу за їхнє розкаяння, так і нам вона допоможе, коли ми будемо щиросердечно каятись у своїх гріхах, покриваючи нас своїм омофором в тяжкі хвилини нашого життя. Тож будемо завжди радісно до неї взивати. Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором. Амінь.